Вітаю, я Абадонна. За кілька днів День закоханих. Для когось цей день сповнений романтики, хтось просто дивиться Ютуб та п'є чай або каву, а для когось це просто звичайний день. Але їм набагато більше повезло порівняно з героями наступних історій. І не забувайте, тримайте ваші серця при собі. Історія перша. Пасажир у багажнику. Коли я навчався у старшій школі, я жив у дуже маленькому містечку в Техасі. Це було таке місце, де всі або родичі один одному, або щиро ненавидять один одного. У мене там не було родини, тож я автоматично сприймався чужим. У мене була гарна білявка дівчина, і через це мене також недолюблювали. Нічого надто серйозного, дрібні чіпляння, інколи бійки, але з часом напруга зростала. Саме тому на День Святого Валентина ми з дівчиною вирішили не йти на шкільний бал, а просто залишитися в неї дома і подивитися фільм, поки її батьки десь гуляють. Так було безпечніше, без зайвих проблем. Ну, я так думав спершу. Ми взяли машину її батька, маленький хетчбек Honda, і погнали в місто. Зайшли у відеопрокат, потім у Dairy Queen, купили морозиво і поїхали назад. Вона жила за містом, буквально в глушині. Ліс, самотня дорога, жодного ліхтаря. Ми розмовляли та їли морозиво, коли раптом позаду з'явилась машина. Спершу нічого дивного, але все змінилось, коли її фари залили світлом салон нашої машини, і я побачив руки на задньому сидінні і верхівку чиєїсь голови. У світлі фар стало видно людину, яка ховалася в нашій машині. Як тільки світло впало на неї, голова й руки миттєво зникли вниз. Я повільно дістав кишеньковий ніж. Це було єдине, що в мене було. Дівчина запитала, що не так. Я відповів: нічого, просто треба заїхати до мого друга. Вона одразу зрозуміла, що це брехня. У мене не було друзів. Я зупинився біля першого ж будинку, вискочив з машини і закричав їй зробити те саме. Вона вискочила, нічого не розуміючи. Я відкинув переднє сидіння і кинувся в багажник, готовий до найгіршого. Звідти, наче чорт із табакерки, вискочив хлопець з піднятими порожніми руками. «Гей, гей, спокійно, що ви сьогодні робите?» Це був якийсь дивний хлопець з нашої школи. З ним ми ніколи не розмовляли. «Якого біса ти робиш у моїй машині?» – закричала дівчина. Я думав, ви їдете на бал, просто хотів підсісти. Ми стояли, роззявивши роти. Він намагався поводитись круто, а ми стояли посеред ніде, на чужому подвір'ї.
В результаті ми таки довезли його до школи і висадили. Увесь шлях він вмовляв нас піти з ним усередину. А вже ж ні, ми викинули його біля входу і помчали геть. Коли я повернувся додому моєї дівчини, вона почала плакати й тремтіти. Я досі не знаю, що він збирався зробити, якби фари не викрили його. Я ненавидів школу, і хоча в моєму житті було багато дивного, це одне із найстрашніших. Навіть зараз мене морозить, коли я вимовляю його ім'я Джон. А мені просто цікаво, чому вони назад пустили його в машину і підвезли. Чесно, я б на їхньому місці просто його б там лишила. В будь-якому випадку це дуже дивна поведінка. Історія друга. Квіти на День закоханих для дитини. Для контексту. Зараз мені 20 років. Я жінка. Але ця історія сталася зі мною в дитинстві. Моя мама і відчим мали сервісну компанію з обслуговування будинків. Ми жили в глушині на півдні США, в маленькому містечку, де всі знали всіх, і панувала атмосфера південної гостинності. Коли роботи було забагато, батьки наймали місцевих хлопців, часто студентів. Їх інколи запрошували на вечерю, і це не було для когось дивиною. Джону, так, у нас знов це ім'я, Джону було трохи за 20. Він нещодавно поїхав з Нью-Йорку. Був незграбним, але працьовитим і здавався добрим та ввічливим. Мені було 11, коли він почав працювати з моєю родиною. Він часто вечеряв з нами. Моя старша сестра щойно поїхала, і мені її дуже бракувало, тому я зраділа, коли Джон почав зі мною розмовляти, як із молодшою сестрою. Я розповідала йому свої шкільні драми, і він слухав. Родині він подобався. Часом він почав поводитися все дивніше. Він постійно намагався бути поруч зі мною. На одному з волонтерських заходів він наполіг працювати саме біля мене. Одного вечора, коли я йшла до іншої локації, він пішов за мною, схопив за руку і сказав, що не хоче, аби я була сама. Я злякалася, але нічого не сказала батькам. Боялася, що така моя поведінка буде неввічливою. На День Святого Валентина я прийшла додому і побачила червоні троянди. На них була листівка: «Ти найкрасивіша дівчина, яку я коли-небудь бачив».
Пізніше Джон запитав: "Тобі сподобались квіти?" Мама про це дізналась. Вона подзвонила йому і жорстко заборонила таке робити. Але квіти почали з'являтися майже щодня. Одного дня я почула стукіт у вікно. Джон стояв на ганку й усміхався. Він сказав, що кохає мене й готовий чекати, поки я подорослішаю. Батьки вигнали його і викликали поліцію. У маленькому містечку таке не пробачають. Його фактично вигнали назад у Нью-Йорк. Але потім почалися дзвінки. Анонімні, згодом агресивні із погрозами. Потім тиша. У випускному класі я отримала лист. "Ти вже достатньо доросла, я чекав. Ми будемо разом." Поліція втрутилася знову. Потім ще один лист. Потім записка на моїй роботі. Я переїжджала кілька разів. Після останнього переїзду я про нього не чула і щиро сподіваюся, що жодна інша дівчинка не пережила того, що і я.
Історія третя. Дзвінки в тиші.
Я живу в маленькому містечку на середньому заході США. Воно вважається відносно безпечним, рівень злочинності тут низький, здебільшого або сімейні сварки, або порушення правил дорожнього руху. Населення близько 20 тисяч людей, і майже щодня, виходячи з дому, я бачу когось знайомого або принаймні впізнаю обличчя. В 2008 році мені було майже 19, і я вирішила вперше в житті влаштувати справжню вечірку на свій день народження. Я закінчила приватну християнську школу і до того моменту ніколи не тусувалася, навіть під час першого року навчання в державному університеті. Мені просто не було цікаво. Мої друзі теж не були з тих, хто ходять на вечірки. Я була дівчиною з маленького містечка у великому виші, і мене майже ніхто не помічав, окрім хлопців з гуртожитку мого тодішнього хлопця, які постійно питали, що я взагалі з ним роблю. Вони фліртували зі мною, але тоді я була закохана і не звертала на це уваги. Того року я вирішила, що все буде інакше. Я кинула навчання і розійшлася з хлопцем. У мене з'явились нові друзі, тусовщики, які постійно розповідали, як весело ходити на хатні вечірки. Я хотіла, щоб мій 19-й день народження став першим разом, коли я нап'юся. Старші друзі допомогли купити алкоголь і запросили своїх близьких до мене додому. Вечірка вдалася, було весело, і всі говорили, що мій дім ідеально підходить для тусовок. Я жила сама в будинку з трьома спальнями та прибудованим гаражем.
Ті, хто хотів залишитися, могли переночувати, а ті, хто курив, могли легко виходити в гараж. Іноді ми виганяли мою машину з гаража на подвір'я, щоб пограти в пивний понг. Друзі наполягали, щоб я влаштовувала вечірки частіше, і мені це сподобалось. Я любила знайомитись з новими людьми, тому незабаром вечірки в моєму домі стали щотижневими. Це був серпень. Поруч було 3 коледжі, і людей завжди приходило багато. Часто мій будинок заповнювали люди, яких я взагалі не знала. Я нерідко прокидалася і бачила незнайомців у себе дома, але хтось із моїх друзів завжди брав відповідальність за кожного гостя. Тоді мене це не турбувало. Нічого шаленого, жодних котиків, лише алкоголь, який здавався мені цілком безпечним. Одного вересневого ранку, збираючись на роботу, я хотіла закрити гараж і помітила, що пульт від гаражних воріт зник. Зазвичай він лежав на сонцезахисному козирку у машині. Я подумала, що він упав, і почала шукати під сидіннями. Мене це більш дратувало, ніж лякало, якщо чесно. Я вирішила, що, можливо, переклала його, будучи на підпитку. Я закрила гараж, ввівши код на стіні, пройшла через будинок і поїхала на роботу. Того ж вечора, коли я вийшла на обідню перерву і дійшла до парковки, задзвонив телефон. Номер був невідомий. Я подумала, що це хтось із друзів жартує. Ми так часто робили. Я відповіла, очікуючи дурного жарту, але в слухавці була повна тишина. Я поклала слухавку і вирішила не псувати собі перерву. Пізніше, коли ми закривали магазин і я йшла до машини, телефон задзвонив знову. Знову невідомий номер і знову тиша. Я була впевнена, що це хтось із друзів, адже пропущених викликів у мене не було. Як хтось міг знати, коли я вийду з роботи? Хоча, якщо так подумати, тільки мої друзі знали мій графік. Я подзвонила подрузі Лейсі. Вона сказала, що не має жодного уявлення, про що я. Її хлопець підтвердив, що вони були разом і мені не телефонували. Мене це збентежило, але я вирішила просто забути про це. Наступного дня я прокинулася близько 11-ї. Щойно зайшла у вітальню, телефон задзвонив. Невідомий номер. Тиша. Так повторювалось кілька разів протягом дня. Я вже злилася. І мене досі дратувало, що я не можу знайти пульт від гаража. Минуло 3 тижні. Дзвінки стали щоденними. Найстрашніше, вони траплялися лише тоді, коли я могла відповісти. Ніколи під час роботи або сну.
Щойно я виходила з роботи, телефон дзвонив. Тоді почали відбуватись дивніші речі. Я перестала паркуватися в гаражі, бо було надто клопітно щоразу ходити в будинок, щоб відкрити його через ворота. Одного ранку, виїжджаючи, я почула гучний скрегіт під машиною. Під нею лежали величезні гілки дерев. Я не мала уявлення, як вони там опинилися, але мені було дуже важко самій їх витягнути. Приблизно за тиждень я почула гучний удар у вхідні двері. Коли я підійшла на ганку, лежала ще одна гілка, просто перед дверима. Вона була просто гігантською. Я не розуміла, як хтось міг її так легко підняти й кинути в них. Саме тоді я злякалась по-справжньому. Я подзвонила Лейсі і сказала, що мені потрібно пожити в неї кілька днів. Я поїхала до неї і, звісно, невідомий номер подзвонив. Я не відповіла. За 5 секунд телефон задзвонив у Лейсі. Номер був невідомий. Ми були нажахані. Я попросила її не відповідати. У той момент я зрозуміла, що це або хтось із наших спільних знайомих вирішив звести нас з розуму жорстким жартом, або в мене справжній сталкер. Я розповіла про все одному з менеджерів на роботі. Він одразу порадив викликати поліцію під час наступного дзвінка. І справді, щойно я вийшла на обідню перерву і підійшла до машини, телефон задзвонив. Я слухала тишу цілу хвилину, а потім подзвонила в поліцію. Мені сказали, що виклик неможливо відстежити, але пообіцяли надіслати патруль, який кілька днів стоятиме за моїм будинком. Протягом наступного тижня нічого не сталося, лише дзвінки. Я навіть трохи заспокоїлась. Почала грубити в слухавку, називати абонента боягузом і питати, навіщо він це робить. Поліція лише вибачалася і казала, що зробити майже нічого не можна. Згодом гілки почали з'являтися просто серед мого подвір'я, а ночами я чула стукіт у вікна. Я більше не почувалась безпечно у спальні й почала спати на дивані. Однієї ночі я пішла на кухню по воду, і в цей момент телефон задзвонив знову. Я настільки злякалася, що одразу подзвонила Лейсі, і вона приїхала до мене. Я не могла зрозуміти, як це можливо. Я ніколи не бачила нікого, хто б стежив за мною, і не помічала, щоб хтось ішов вулицею за мною. Іноді в сітчастих дверцятах з'являлися салфетки. На газоні купки чистого паперу, а в поштовій скриньці маркери.
А на машині я знаходила обгортки від цукерок. Усе це було дуже дивно. Так тривало до зимових канікул. У святвечір я їхала на ферму до дідуся святкувати з родиною, коли телефон знову задзвонив. Я була виснажена, я відповіла і почала кричати, що це Різдво і що мені просто хочеться спокою. Я назвала абонента виродком, питала, чого він хоче. У мене текли сльози. Зрештою, я почала благати, щоб мене залишили в спокої, але, як завжди, у слухавці була лише тиша. Після свят я повернулась додому. Тієї ночі я спала на дивані і прокинулась від яскравого світла в обличчя. Хтось стояв на дворі і світив ліхтариком у вікна. Я не знала, що мені робити, тому забігла в ванну, замкнулася і подзвонила Лейсі. Вона одразу приїхала. Ми обшукали все довкола, але нікого не знайшли. Після цього більше нічого не траплялося. Не було ні гілок, ні дивних речей на ганку. Я знову почала спати в спальні, думаючи, що все скінчилося. Одного ранку я прокинулася і побачила через вікно кухонних дверей, що гараж відчинений. Я подумала, що він просто заїв. Я ввела код і подивилась, як ворота зачиняються. Потім налила собі кави і сіла за обідній стіл. І тоді я це побачила. Мій пульт від гаражних воріт, який зник кілька місяців тому, лежав на столі переді мною. Я була в піжамі, але вибігла з дому, сіла в машину і поїхала. Я навіть не знала, куди саме їду. Я подзвонила Лейсі і сказала, що настав час переїжджати. Ми давно говорили про це, і тепер цей момент настав. Ми зняли квартиру в іншому місті. Дзвінки припинилися одразу після переїзду. Це був день Святого Валентина. Ми з Лейсі влаштували дівочий день і пішли в кіно. Я вирішила залишити телефон у квартирі і поставила його на зарядку на кухні. Коли ми повернулись до машини, розмовляючи про фільм, я побачила щось на землі поруч із моїм авто. Це був телефон. Той самий телефон, який мав лежати в моїй квартирі і заряджатися. Ми обидві ледь не знепритомніли тієї ночі, ми залишилися в її хлопця. Наступного дня в квартирі не було жодних слідів проникнення. Я так і не дізналась, хто це був. Ніхто ніколи не зізнавався. Я знаю, що жоден із моїх друзів не змусив би мене жити в постійному страху майже 5 місяців. Я навіть питала кількох людей з вечірок, яких майже не знала, але ніхто не розумів, про що я говорю. Швидше за все, хтось був на її вечірці, вкрав якраз цей пульт від гаража, потім проник вночі або на одній з вечірок, встановив камери, як і в домі, так і в самій машині. А це, в принципі, пояснює те, як він потім знайшов їх ще раз.
А також я думаю, що тут може бути причетний її колишній хлопець. Поки що продовження цієї історії немає, надіюся, на цьому в авторки все скінчилося. Всім дякую за перегляд. Це лише перша частина відео про День Святого Валентина. Я думаю, зняти їх ще 2 чи 3, але побачимо. А поки що бажаю вам гарного дня та щоб такі історії були у вас хіба в форматі подкастів або відео на YouTube. Бувайте, котики!